АТО. Наша організація подала на вільні земельні ділянки о, дев'яносто сім заяв. десятого нуль п'ятого. От ми ходили, ходили, подали, все запевняли нас до останнього, що все нормально, земельні ділянки ви получаєте, немає ніяких взагалі проблем. І Держгеокадастр от, Хмельницької області видає двадцять дев'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року наказ сто дев'ять, що ці земельні ділянки з якогось дива включилися от, в продаж, продаж на земельних торгах. Тепер в мене запитання, да, є логічне. Чому, з якого дива от, незаконно нам відмовили? Оця відмова, яким законом аргументується відмова? Чому конституційні права наші порушені? От. І де чітко вписано, де чітко вписано, коли можуть відмовити от, громадянам, є чітко вписані, да, статті, в яких, при яких можна відмовити. А що це таке? Ну, я взагалі не розумію. Хотів би отримати відповідь відповідно до закону, а не те, що ви розказуєте. Там ми, е, вроді би, там, е, хотіли розглядати соціальну установку. Вроді би вам там інтересна якась там соціальна установка.
За соціальну установку не звертався.
От давайте ці базарні питання ми відкинемо, да, а будемо говорити чітко по закону. Ви є держслужбовці і маєте тільки по закону працювати, от, а не розсусолювати, чітко надайте відповідь.